Як працювати з вікном продажів, якщо у нас двоє і більше підприємців на одній касі? Для прикладу я буду використовувати Cashalot, два підприємця тестових, тобто 183 190 це буде умовно підприємець, який у нас торгує алкоголем, і 079 046 той підприємець, який у нас по продуктах. Перше, що потрібно зробити, це будемо відкривати зміни. Це буде початок дня. Якщо у нас був один підприємець, ми натискали просто відкриття зміни і вискакувало повідомлення, що зміна відкрита. Зараз, коли у нас двоє підприємців, то ми натискаємо відкриття зміни і потрібно по черзі обирати підприємців, відкривати зміни. Тобто ми починаємо з організації, так я умовно назвав підприємця, який у нас продає по продуктах. Далі вискакує вікно кашалота. Тут потрібно вказати шлях до ключа і пароль. Надалі шлях до ключа автоматично буде запам'ятовуватись, вам лише потрібно буде відкрити зміну і вводити пароль. Зараз я ввожу пароль, натискаю «Увійти». Бачимо повідомлення, що зміна успішно відкрита. Нас повертає назад в це меню і нам потрібно відкрити ще зміну на іншого підприємця. В даному випадку це підприємець, який у нас по акцизу. Натискаємо відкриття зміни, знову вискакує вікно кашалоту, вказуємо шлях уже до ключів підприємця, який продає алкоголь, і вводимо пароль. Натискаємо «Увійти». І також бачимо повідомлення, що зміна успішно відкрита. Якщо ми маємо більше ніж два підприємця, нам потрібно знову натиснути відкриття зміни. Перевіряємо. Повідомлення, що немає кас закритими, тобто ми відкрили всі існуючі зміни в РМК. Далі заходимо в реєстрацію продажів. Якщо нас пускає, то все гаразд. Для того, щоб програма автоматично визначала, за яким підприємцем продавати товар, повинно бути налаштовано, наприклад, за товарними групами розподіл товарів по організаціях. В моєму випадку я взяв, наприклад, ось папку «Вода», і вся вода у нас вважається ніби як по іншому підприємцю. Я обираю ось цю воду, наприклад, пляшку цю спробую продавати. У нас роздруковується такий чек. Тут фіскальний номер у нас 183 190, тобто це той фіскальний номер, який я обирав для того підприємця, який буде нібито продавати алкоголь. Тобто, якщо ми візьмемо будь-який інший товар не з папки «Вода», то повинен піти у нас по іншому підприємцю. Наприклад, ось. І у нас фіскальний номер 079 046, тобто розподіл йде правильний. Якщо декілька товарів перетинається у нас в чеку, тобто є товари, які стосуються одного підприємця, тобто ось ця вода, наприклад, і будь-які інші товари. І на друк. У нас виходить, формується один чек для підприємця, який не продає воду, тобто 28,50 два товари пішли по одному підприємцю. Ми можемо обирати, яким чином цей чек зберегти, щоб віддати покупцю. А інший чек роздруковується для іншого підприємця. Тобто у нас розділився автоматично Чек на два різних чеки. Для того, щоб закрити зміну, нам потрібно натиснути кнопку «Вихід», щоб вийти з великого вікна РМК. Потім уже в цьому маленькому вікні треба обрати закриття зміни. Закривати також будемо дві зміни по черзі, тобто у нас на вибір перша і друга. В принципі, різниці, яку першу закривати, немає, тобто так само, як вони є по порядку, ми можемо обрати. Тобто спочатку закриємо зміну по підприємцю, який у нас не продає алкоголь. Закриваємо зміну, бачимо суму, натискаємо закриття зміни. Далі нам пропонує Cashalot службову видачу зробити. Ми робимо, щоб в касі не залишалися гроші. І друкується у нас ця службова видача. Натискаємо готово і далі відправляється за звіт. Тобто ми також обираємо, роздруковувати його чи ні. Автоматично чеки ці всі йдуть на податкову. Тобто, якщо у вас є необхідність їх зберегти в фізичному форматі, ви можете натиснути на друк. А взагалі вони залишаються як на податковій, так і у вас в кабінеті в Кашалоті. Ви можете в будь-який момент звернутися до додатку Cashalot на робочому столі і зайти роздрукувати за звіт з будь-якого дня. Натискаємо готово. Зміна по першому підприємцю закрита. Далі потрібно закрити ще зміну по іншому підприємцю. 54,50 у нас продажі, це у нас підприємець по акцизу. Тут також робимо службову видачу і роздруковуємо собі цей звіт. Все, дві зміни закрито, можемо перевірити. Натискаємо ще закриття зміни. Пише, що немає з відкритими. Реєстрація продажів теж не активна, тому що зміни у нас закриті. Все, натискаємо завершення роботи і виходимо на робочий стіл. Дякую за увагу.